Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На в'їзді в місто Керч в тимчасово окупованому Криму зафіксували колону російської військової техніки. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначається, що у складі колони вантажівка для перевезення особового складу, спеціалізована техніка та тягачі, що перевозять снаряддя. Колона припаркована на узбіччі дороги на в'їзді до Керчі у напрямку руху до міста та Керченського мосту. Пункт призначення російської військової техніки невідома, йдеться у повідомленні. Тим часом повідомляється, що на мосту знову трабли. Реверсний рух потягів знову заблокований, розперло залізничну колію і потяг ледь не зійшов з рейок, після чого вимушено відійшов назад в депо Криму. Рух потягів знову став тимчасово і швидкий ремонт не приніс своїх плодів. Що ж, експерти зазначають, що потрібен другий та третій удар в те ж місце, а ще краще в мостову арку. Як гадаєте, справимось? Зазначимо, вибухи в тимчасово окупованому Криму, зокрема нещодавні удари по залізниці у Джанкої та Кримському мосту, є методом виснаження ворога та психологічним тиском на нього. Про це повідомила керівник об'єднаного координаційного прес-центру сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі інформаційного телемарафону. Будь-які активні дії передбачають, що на початку треба виснажити ворога. До того, як ми почнемо активний рух, нам треба бути переконаними, що в них порушена логістика, що в них не працює стійкий морально-психологічний стан війська, що вони готові вже відходити або здаватися. Тобто, розуміючи перевагу фізичної сили ворога, ми працюємо так, щоб вони прийшли на зіткнення з нами вже знесиленими. Тому така бавовна на тилових територіях ворога – це є виснаження ворога в тилу, сказала вона. Гуменюк рекомендувала жителям тимчасово окупованих територій евакуюватися або, якщо немає такої можливості, облаштовувати укриття. Ми наголошуємо на вичищенні 20-30 кілометрової смуги. Це говорить про те, що наша робота тут буде максимально активною, тому необхідно евакуюватися, якщо немає такої можливості, облаштовувати укриття і намагатися розташувати їх якомога далі від тих місць, де ворог дозволяє собі скупчення, зазначила вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.